Нова робоча група, яка має вирішити питання торгового центру «Проспект», сьогодні розпочала свою роботу. Бібліотека «Просто неба» з'явилася у Чернівцях. У столиці Буковини облаштували справжній бібліосквер. Найбільш спекотний день цього року чернівчани пережили, але складно. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Плюс 35 і вище. Чернівчани сьогодні борються з справжньою літньою спекою. Люди складно її переносять, викликів швидкої за останні дні побільшало. До медиків звертаються з тепловими та сонячними ударами. Через перегрів городяни втрачали свідомість просто на вулиці.
Дуже важко, от з водичками ходимо, <laughs> так тільки спасаємось.
Пекуче сонце вони переносять складно, не розлучаються з водою, утім удома із малечою всидіти та проігнорувати прогулянку ще складніше. Чернівчани вже третій день потерпають від неймовірної спеки, яка сягає мало не 40 градусів. На собі це відчули лікарі швидкої. Кажуть, викликів значно побільшало. Через перегрів на сонці свідомість городяни втрачають просто на вулицях. Загострюються і хронічні захворювання.
Це є стенокардії і симптоматичні гіпертензії, які зазвичай у нас завжди в дану спекотну погоду є збільшуються. І епілепсії, інші стани судомні, які є у пацієнтів в анамнезі, і де вони виходять на вулицю, і сонце і спровокує ці приступи.
9 викликів за один день було через вживання алкоголю у спеку, кажуть медики.
Жінка 23 роки випила пляшку пива, сіла в маршрутку, не доїхала до своєї кінцевої зупинки, коли вона виходити, вийшла на зупинку, викликала товариш, який рядом був, швидку допомогу з приводу того, що вона омлявла, зблідніла, втрачала свідомість.
Задуха підстерігає чернівчани на робочому місці.
Були де пов'язані, були де печі, звичайно, є. Де, звичайно, жарко, плюс печі, і, звичайно, це провокує. Були магазини також, де продавці магазинів також є за вчорашній день, тільки у нас два виїзди було в магазині різні.
Спеку кожен переносить по-різному, тому й поради у кожного свої.
Я нормально переношу. Я приймаю вранці душ холодний, ходжу в капелюсі, маю вдома кондиціонери, два в одну сторону і в другу сторону. Тому
Прохолодною водою, звичайно. Ну, квас не полюбляю. <laughs> Балуюсь пивом, звичайно, трошечки.
Лікарі радять у спеку уникати прогулянок та поїздок на громадському транспорті, особливо людям із хронічними захворюваннями. Капелюшки та багато води обов'язково, алкоголь у спеку протипоказаний. Якщо ж вам чи комусь поряд стало зле, запаморочилось у голові та нудить, краще сховатись у затінок, прикласти холодний компрес до голови та викликати медиків. Тим часом трохи обнадіюють синоптики. 9 липня вони прогнозують дощ і температура потроху спаде у п'ятницю до плюс 23 градусів. Наступного тижня стовпчик термометра не підійматиметься вище 30. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
В Чернівцях заступника начальника Чернівецького прикордонного загону зловили на гарячому, коли він отримував 5 тисяч євро хабара. Хабарника затримали в його службовому кабінеті під час оперативного відпрацювання працівники СБУ, військової прокуратури та прикордонники. Слідчі дії наразі тривають. Державна прикордонна служба наголошує – це лише початок. Їхній курс на подолання корупції невідворотний. Лісівники запевняють, на всі дороги, які руйнують лісовозами, вони виділяють кошти. Ця теза стосується понеділкового пікету мешканців трьох сіл Сторожинецького району – Банилова Підгірного, Давидівки та Чершу. Нагадаємо, люди кажуть, що через рух лісовозів дорога геть знищена. В Чернівецькому обласному управлінні лісового та мисливського господарства проінформували, що 5% від ціни за кожен літр пального, яке купують для власної техніки лісгоспи, перераховується на утримання доріг. Також до бюджетів сільських рад надходять податок на доходи фізичних осіб та плата за використання земель. Наприклад, до Банилово-Підгірнівської сільської ради за 6 місяців 2015 року майже 385 тисяч гривень податків. Тому, вважають, за всі руйнування дороги вони сплатили сповна. Посвідчення учасника бойових дій вже отримали 786 буковинців. Нагадаємо, цей статус дає право на чималу кількість пільг, зокрема безкоштовне одержання лікарських засобів за рецептами медиків, безкоштовне забезпечення санаторно-курортним лікуванням, 75% знижка квартирної плати та вартості комунальних послуг, безкоштовний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, безкоштовний проїзд один раз на 2 роки залізничним чи повітряним транспортом, але залишається ще близько сотні військовослужбовців, котрим досі не видали посвідчення учасника бойових дій.
І повільно проводять оформлення документів. І щодо надання статусу вже неодноразово у нас приходили накази про покарання винних. На жаль, ситуація покращилась в цьому плані, але корінного перелому, скажімо так, і поки що немає. У нас є ще хлопці, які не отримали статус учасника бойових дій, які подавали документи через військові частини, біля 100 чоловік.
Нова робоча група, яка має вирішити питання торгового центру «Проспект», сьогодні розпочала свою роботу. Нагадаємо, конфлікт виник між компанією-забудовником «Гіпербуд», міською радою та інвесторами, які вклали кошти в будівництво центру. Тепер 16 депутатів міської ради в найкоротші терміни беруться розв'язати цю складну ситуацію. Нині є більше сотні інвесторів торгового комплексу, які вже четвертий рік чекають, що об'єкт запрацює. Саме цього підприємці вимагають в депутатської комісії. Представники забудовника досі наполягають, що діють законно.
На сьогоднішній день 117 інвесторів, проте є різні групи інвесторів. Сьогодні це вирішується все в судах. Ми розуміємо обурення людей, тому що в даному випадку їх можна зрозуміти, не запущені в експлуатацію, вони вклали гроші і це все зрозуміло. Зі сторони забудовника ми виконали всі свої зобов'язання і готові були до запуску цього комплексу в експлуатацію. Шкода, що хтось цим маніпулює.
Розмова йде на сьогоднішній день про приблизно 10 мільйонів доларів. От. Люди вклали, ну, по-різному люди вклали. В кого є 50 квадратів, в кого 300, в кого 400. Інвестори, ми зробили ЖБК «Проспект». Тобто для того, щоб зайти сюди, нам потрібно було юрлице. Ми хочемо, всі інвестори хочуть здати в експлуатацію це приміщення і почати працювати, тому що ми вже більше 3 років чекаємо цього, і у нас постійно чомусь переноситься це все, і в кінці кінців от виникла така ситуація. Тобто, що забудовник вже і не хоче, і не може, не знаю. Тобто от така от ситуація.
То ми чудово розуміємо, що не може стояти об'єкт. Якщо ще він постоїть зиму без світла, без опалення, без цього, він просто розвалиться. Інвестори подали звернення для того, щоб допомогти їм визначити, вже проставити всі точки над «і» і допомогти ввести цю будівлю в експлуатацію. Міська рада йде на зустріч.
Депутати порадили підприємцям насамперед самим зробити план землевідведення ділянки торгового центру, щоб об'єкт можна було здати в експлуатацію. Вирішити питання обіцяють до 17 серпня. Бібліотека «Просто неба» з'явилася у Чернівцях. Для когось відпочинок – це море, інші полюбляють проводити відпустку у турпоходах, та для декого найкращий відпочинок – це читання книг. Саме для них у столиці Буковини облаштували справжній бібліосквер.
На вулиці Сонячної 10-річний Валентин свою улюблену книгу читає у бібліосквері.
Тут краще читається, сидиш собі, читаєш природа. Якщо тобі жарко, продує холодний вітерець.
Фантастика, наукова література, історичні книги чи навіть розважальні журнали. Фонди Чернівецької центральної міської бібліотеки величезні.
У нас є великий запас книжок, які ми можемо просто от подарувати нашим читачам. Ви бачите, тут у нас є книжечка і з основ інформатики, тут у нас є книжечка по медичним наукам, тут у нас є художні романи, і класика, і сучасні романи.
Цей бібліосквер лишень почали створювати. Невдовзі тут з'являться інформаційні стенди, безкоштовний вай-фай і ще чимало приваб для книголюбів.
Не всі зараз можуть поїхати, да? Не всіх, і не тільки фінансово, а й за якимись особистими обставинами. Треба цінувати оце і ловити кожен день. І якщо такі якісь приємності хтось придумує, скажімо так, от для людей, для своїх же чернівчан і для тих же туристів, які приходять, це надзвичайно добре.
У Чернівцях це вже другий бібліосквер. Перший ще 4 роки тому запрацював на одній з найгарніших вулиць міста – Ольги Кобилянської.
Звичайно, буккросінг себе виправдовує тим, що знає особисто читачів нашої бібліотеки, які користуються надзвичайно активно. І навіть є читачі, які Приносять 5, наприклад, 6 книгок, беруть одну. Тобто віддають свої навіть з особистої власної бібліотеки для того, щоб люди мали більшу можливість почитати.
Кімната з іграшками та малюнками для найменших читачів, годинники з книг, час читати. Чого лише не вигадали чернівецькі бібліотекарі, аби повернути любов до друкованої книги. А тепер ще й розмістили великий інформаційний стенд «Книги до літа».
Книги до літа, час читати. Окремо книги українських авторів, окремо іноземних. Ви знаєте, що зараз величезна мода на українських авторів. Марія Матіос, Жадан, Люко Дашвар. Серед іноземних можемо запропонувати Майкл Каннінгем, книга «Часи», книги Стівена Кінга, нові переклади українською мовою.
Бібліотеки «Просто неба» вподобали читачі і сподіваються, що таких територій читання у місті більшатиме. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Петрівський ярмарок знову буде благодійним. Як і минулого року, на ярмарку буковинські волонтери продаватимуть футболки, сумки та іншу атрибутику. Усі зібрані кошти підуть на допомогу АТО. Усього на ярмарку буде два волонтерських пункти з благодійними скриньками. На одній з них біля головного входу до Центрального парку культури і відпочинку імені Шевченка охочих частуватимуть солодощами та млинцями. Відомі вже й вулиці, які перекриватимуть під час святкування Петрівського ярмарку. Як завжди, рух транспорту заборонять в центрі міста, в районі площі Пресвятої Марії з 15 години 10 липня, 11 та 12 липня по вулиці Головній на ділянці від вулиці Руської до вулиці Садової та в районі парку Шевченка. Як користуватися вогнегасником, надавати першу допомогу при пожежі, як поводити себе на річці та з чого складається пожежний автомобіль. Про це рятувальники розповідали дітям, що відпочивають у літньому таборі «Лунка». Також надзвичайники розповіли про правила надання першої медичної допомоги та показали, як робити непрямий масаж серця. Опісля влаштували дітям майстер-клас. Кожен мав змогу навчитися правильно користуватися вогнегасником.
Сьогоднішній день мені проводився дуже гарно, мені сподобалося, особливо коли ми це почали, наприклад, людей спасати. Мені дуже сильно сподобалося.
Заходи, що проводяться спільно з ДСНС України, Добровільним пожежним товариством України і Червоним Хрестом, я вважаю, що дуже корисні, особливо в літніх таборах відпочинку, де є небезпека і пожеж, можливо, може бути, і нещасних випадків. Дітям дуже цікаво.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті acc.cv.ua. Всього лише доброго.